Stop acting! Stop talking! Stop acting! These are the same weapons that are being directed against your people! Freedom Support Act! Implement Ukraine Freedom Support Act! Uh, the And I, young old men and women died in this tragedy. Your two is Ceno, is the Tomdoho. Хоч я вже 15 років американський громадянин, народився я в Україні. У мене там залишилися родичі, друзі, і звісно, мені болить, коли я бачу, що там відбувається. Росія почала проти моєї батьківщини гібридну війну, і такими акціями ми намагаємося підтримати українців. У багатьох виникає питання: хто наступний на кого Кремль нападе далі? На Польщу, на країни Балтії. Молдова і Грузія вже зазнали російської агресії і втратили через неї території. Ми Хочемо, щоб в Україні був мир. Моя батьківщина ніколи не була ініціатором війни. Я етнічна українка, але виросла в Росії. Частина родичів залишилася в одній державі, частина у іншій. І те, що зараз відбувається між цими двома країнами, просто розбиває мені серце. А ще дуже соромно за Росію.